Привіт, кошенята! Сьогодні тільки приїхала в Київ з Буковелю, класно відпочили, але хочу так зазначити, якщо у вас е, готель не має там спа, немає якихось е, прикольних плюшок, тоді в Буковелі зараз робити ну, немає що. Особливо, якщо ви там не вперше, в принципі, е, якихось там розваг, таких, що, знаєте, кожен рік приїжджаєш, там щось нове, такого немає. Змінити обстановку – це дуже класно, е, тому я туди і поїхала, тому що я дуже обожнюю гори. Погода нам не пощастило з нею, був дощ цілими днями, холоднеча ввечері, тому ми проводили класно в спа свої дні і святкували мій день народження в моєму улюбленому смачнющому, крутому ресторані, яке називається Маргарита.
І будемо
Тому продовжувати з вами цей тиждень. Мене висипало просто страшне на прищі. Можливо, це після потягу, не знаю, що так, таку реакцію дало. Ну, вже як є, вже як є, будемо з прищами. Ну, а що, це життя. Тому зараз я відправляюся за подаруночком собі. Я хочу собі купити такі осінні кеди, тому що, ну, немає що носити, хочеться трішечки зробити обновочку. Е, ще мені подруга прислала теж якийсь невеличкий подаруночок на нову пошту треба зібрати. Коротше, сьогодні день, коли всі відео треба передати, все зробити, в зал сходити. Тому ми сьогодні з вами проведемо день. А зараз я йду е, в крутий бренд, який називається «Кохані». Вони з Харкова. Е, також є в Києві їх філіали, якщо не помиляюсь, то два. У них взуття просто супер класної якості, по цінам також більш-менш нормально. Тому зараз підемо з вами саме туди.
Прийшла в шоурум Кохані. У них багато різного взуття, і кросівки, і лофери, все, що захочеш. Мені ось такі дуже сподобались. Але зараз буду приміряти ті, що є в наявності. Ось такі є в наявності кросівочки. Ось такі. Дуже симпатичні. Коротше, будемо приміряти. Так, дивіться, ось такі чорні, типу зимові. Вони вже тут на байці. І ось такі красиві дуже. Дуже гарно виглядають, прям вау. Але вони, так би, знаєте, мовити, текстура така, тканина. Звичайно, на дощ взагалі ніяк. І що такі приміряємо зараз, як будуть виглядати. Так, і ще дуже величезний вибір різного взуття, саме лофери. Подивіться, які вони розкішні. Ось в коричневому кольорі. Будь ласка, зимові. Ось такі, хто на автомобілі. Ось такі. І навіть чоловічі. Ну, це жіночі. Таке взуття для чоловіків.
Ось вам, будь ласка, і Miu Miu в таких кольорах. Але вони більш такі літні. Подивіться, які розкішні казаки. Будь ласка, ось вам і коротші. І ще такий пуханчик. Дуже теплий. Красива тканина така гарна.
Ну що, можна мене привітати тепер з покупочкою. Е, да. Я давно хотіла собі кросівки, які, знаєте, можна буде ходити вже на холодну погоду, в них не буде мерзти нога. В ботиночках, сапожках поки що я не хочу ходити, ще якби не сильно так вже і холодно. Е, і плюс е, я не збираюся в цього сезону купувати собі ще е, щось таке зимове, тому що в мене все, в принципі, взуття є, і навіть куртки. В принципі, я до зими готова. Можливо, там кофтинки треба докупити, джинсики, ну, знаєте, таке. Але все ж таки, загалом у мене все на зиму є. Бачите, як зараз дуже сильно похолоднішало, як швидко до нас прийшла осінь, і я сподіваюся, що зима у нас не буде холодна, хоча подейкують, що буде дуже і дуже холодно.
Ну що, кошенята, я вже вдома, погода просто жахлива. Оце з моїм волоссям таке робиться, коли воно, знаєте, вологість, все отак кучерявиться в різні боки, в різні сторони. Ну, немає навіть сенсу <laughs> висушувати Дайсоном. Так, будемо починати розпаковочку. І так, спершу, звичайно, розпакуємо, я вже вам показувала, але вдома все ж таки ще розгледімо їх не один раз. І так, мої кросівочки від Кохані, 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 Кохані. Ну що, нам тут дали? Угу. От таку штучку на ключики. На ключики з лого. От така лопаточка. І самі кросівочки відкриваємо. Баунс. А запах, як пахнуть, як пахнуть. Так, пильничок. Боже, як вони пахнуть, пахнуть. Ну що, мої крас... красотулечки. Мої красотулечки чорні, лаконічні, прості, під всі образи, на кожен день просто вау. А найголовніше, що вони шкіряні, всередині. Всередині у мене підкладочка така, е, якраз вони не зимові, але на холодну осінь, весну то підійдуть, звичайно. Ось такі лаконічні, красиві, гарні.
Класні. Тому міряти їх не буду вже, покажу вам на фотографіях. І мені е, моя подружка вислала якийсь подаруночок. Я не знаю, що це. Забрала з нової пошти і навіть не здогадуюсь, що вона мені прислала. Ось такий він, красунчик. Красунчик, а що це? Будемо відкривати. Так. Oh my God! <laughs> Клас! Це парфуми, парфуми. <gasps> Охренеть! Ось такі парфуми. Я думаю, що навіть це той аромат, який я дуже сильно хотіла. Подивіться на цю розкіш. Пробнички. Ці парфуми, вони настільки стійкі, настільки класні. Я просто у Танюшки минулої зими брала пробничок. І вони мені дуже сподобалися. А вони такі, знаєте, східні. Оце запакували. Обалдеть. Боже, це такий аромат солодощів. Він і, знаєте, не солодкий, не свіжий. Такий східний. Ні, неправильно описала. Він все ж таки солодкий. Я погано описую аромати, тому не буду вам його описувати. Краще знайти, знаєте, і почитати. Це буде більш доречніше і більш правильніше. А це номер один. Він бомбічний. Танюшка, дякую, моя киця, тобі за цей нереальний крутий подарунок, який дійсно, дійсно мені потрібен. Ахнути. М, да. Я дуже щаслива. Будемо з вами йти в зал. Привіт, мої кошенята! Зараз ми з вами подивимось на мої пусті баночки, які я збирала цілий місяць для того, щоб з вами поділитися, чи вартує воно того. Тож давайте зараз з вами розглядати. У мене тут як і догляд за тілом, за речима, і косметика. Тому давайте ми з вами почнемо з мого улюбленого такого порошку від Vanish. Не працює він в холодній воді взагалі ніяк, особливо якщо у вас білі речі і вони, знаєте, буквально за однією носкою жовтіють, і якщо в холодну воду з цим порошком, взагалі ніякого толку не буде. Тому тільки при кип'ятку заливати хоча б там на годинку-дві, і тоді буде реально класний результат. Я вже використовую не в перший раз, дуже задоволена, класний засіб, рекомендую вам. Далі креми для тіла. У мене ось такий крем для тіла від Мікса. Що вам можу сказати? Це такий ем, Крем, який просто зволожує вашу шкіру, ніякого аромату він, на жаль, не має, але е, зволожує як для зими. Я, я його так хотіла швиденько використати, тому що він мені дуже сильно набрид. І великого такого результату я не побачила. В принципі, він і вам нічого не зробить, крім того, що зволожить шкіру на деякий час. Тому я його ще раз не куплю. Ось цей крем. Ось цей кремчик, це просто must have, наскільки він класно і швидко поглинає, наскільки він круто зволожує шкіру. І шкіра стає після цього крему бархатистою. От просто копієчний крем, який е, продається в кожному магазині і дійсно класно зволожуючий, і саме з оливками, тому що там є інші різні з різними якимись іншими інгредієнтами, але цей е, просто вау. У мене шампунь для волосся. Е, ось такий, що він робить? Він, типу, знаєте, типу шампунь для пошкодженого волосся, але я використовувала його як пробничок, і мені дійсно зайшло. Аромат тримався на волосах. А коли купила великий об'єм, взагалі не зійшов і маска, і сам шампунь. У мене відчуття було, нібито, знаєте, у мене все одно жирна шкіра голови не вимивається, і скільки б разів я там двічі, да, мию шкіру голови і трішечки почекаю, щоб більше ефект подіяв, і все одно, все одно таке якесь липке, неприємне відчуття на шкірі голови. І маска, вона також не дуже добре працює на моїх білих, пористих, неслухняних волоссях, тому я рекомендувати його не можу. Лінійка від Delonda Professional, ось така у мене тут прям цілі три баночки, я їх три баночки використовувала одразу. Це у мене шампунь. Далі у мене маска та бальзам. Як я взагалі робила? Я робила один раз на тиждень такий, знаєте, максимально поглинаючий, відновлюючий, щоб був у мене ефект. Ця лінійка працює, знаєте, від жовтизни, від оцього е, пігменту, е, вона більше волосся робить слухняним, е, блискучим та м'яким. Тому, як я робила, мила голову шампунем волосся саме, після того я наносила маску, і після маски я вже закривала бальзамом. І все це е, у мене займало десь до двадцяти хвилин, не більше, навіть трішки менше. І, в принципі, один раз на тиждень робила собі такий спа для свого волосся. Тому я рекомендую ці засоби, купувала е, Разів чотири, це точно. Дуже швидко у мене закінчується, тому рекомендую вам ось такий Londa Professional. Бачите, я навіть розрізала, тому що хотіла використати максимально. Такий спрей, який фіксує волосся. Класний, взагалі такий міні-формат, мені дуже подобається ця маленька баночка, класно фіксує волосся на цілий день, просто, от якщо я роблю такий ефект косички, чин-чин-чин-чин-чин, і у мене волосся до вечора, воно, знаєте, як закам'яніле. Дійсно працююча штучка. Я навіть їм пару разів і брови пшикала, саме не на брову, а на щіточку, і також робила таке ламінування. Тому у мене ніяких проблем не було, все добре. І цей засіб, я його бачила, що багато дівчат-блогерів рекомендують, і дійсно їм задоволені. Хотіла би спробувала, спробувати саме геліще для брів, він дуже популярний. Тому буду користуватися, вам рекомендую цей засіб. Переходимо до обличчя. Це є засіб, який називається Біодерма. Це очищуючий гель для чутливої шкіри. Я його купую вже не вперше, мені дуже подобається легка текстура, гарно очищує, плюс немає після нього ніяких висипань, подразнень. Цей засіб, взагалі лінійка ось ця рожева, вона топова, і маски, і крема, тому у мене все закінчилось, я його використовую вже в другий раз. Зараз купила інше для того, щоб спробувати щось нове для себе, але загалом я задоволена. Такий парфум від Zarkom парфум, запах чистоти, свіжості. Просто я, знаєте, я кайфую від цього аромату, він настільки ніжний. Ось як кондиціонер для білизни, він не настільки стійкий, тобто його через час треба поновлювати, але загалом аромат прям вау, я його ще хочу собі придбати, але він, як на мене, більш такий, знаєте, літній, коли тепло, сонечко, такий ненав'язливий, дуже гарний аромат, такий дівочий, ніжний і запахом чистоти. Хто любить оце відчуття чистоти, то цей аромат саме для вас. Просто космос, космос. Я навіть забула зараз деякий час їм не духалась і розумію, що так, я його хочу ще. Ось такий гель від Rimmel. Я його більше не куплю, тому що він взагалі ніякий, він погано тримає брови, він ще з таким, знаєте, коричневим пігментом. Я вже давно не використовувала такі туші для брів, щоб з кольором. Воно якось на мене виглядає Не сучасно, не цікаво, все одно воно десь там залишається якимись плямами і погано фіксує, тому я його більше не куплю. Ось такий бров рімель. Такі дві помадки, точніше, це блиск від Clarins, Clarins його по-різному називають. Він у мене був десь майже рік, я його купувала ще взимку. Мені дуже сподобався, він класно підкреслює губи, має такий легкий відтіночок, от такий, знаєте, як треба. Зволожує губи, красиво, ніжно, я його обожнювала робити там ліп-комбо. Класний, класний, і він дуже популярний. Зараз я його вже більше не куплю, тому що, ну, він мені набрид стільки багато всього, що хочеться спробувати ще. І останній наш красунчик, красунечка, це ось такий блиск від Dior. Це навіть не блиск, це гігієнічна помада, яка у мене ось що закінчила, вже неможливо їм губи свої малювати. Але це вже все, це вже баста. Ем, буквально два місяці і вже її нема. Вона зникла, я її що їла, так, я її використовувала кожен день і на день по декілька разів, знаєте, як тільки згадувала, що в мене сухі губи, одразу ля-ля-ля-ля-ля. І е, прикольна, красива баночка, все так приємно, знаєте, її брати, е, красивий колір, просто зволожую губи. Оце більше, знаєте, не саме як для вау-ефекту, а просто для душі, що в тебе ось Dior, і ти можеш нею фарбуватися, тому що помада коштує, ну, п'ятдесят, ні, не п'ятдесят доларів. Да, майже п'ятдесят доларів десь так. Це дуже висока ціна для косметики, але все ж таки для душі так. А як просто, просто звичайний бальзам для губ. Ось так. Тому вирішуйте ви, що вам купувати, що не купувати, особливо косметика. Все, чим я користуюсь, я дуже люблю це все наносити, пробувати. Для мене це прям, знаєте, як терапія. Тому ось такі у мене баночки залишились. Маю надію, що скоро ще зберу собі і вам обов'язково покажу.
А вже осінь прийшла у мій сад. Та-ра-рі-ра-ра-рі-ра-ра-ра. Так, всім доброго ранку, мої друзі, любі друзі. Вирішили з моїм хлопцем прогулятися. У нас неподалік від дому парк, ботанічний сад, точніше від Нубіп. І тут дуже красива така територія, знаєте, особливо зараз, коли листя опадає. І тепла погода, невже тепла погода, і можна дійсно пройтись і порелаксувати, порелаксувати.
Ех, тому ось так, сьогодні у нас вихідний, тому ми спали дуже довго, нікуди не поспішали. Вчора в зал ходила, сьогодні також планую піти, ну, але це не точно. Ось, і вчора була ще на процедурі екзосоми. Ось так зараз я виглядаю. В принципі, ну, є висипання, я приїхала з Буковелю, і мене так сильно обсипало, не знаю, можливо, щось в організмі, можливо, дійсно подушки, хоча я в, у потягу не сплю на подушках, завжди беру свою якесь там рушник, щось підкладаю для того, щоб все ж таки мені неприємно, я не знаю, як воно там переться, знаєте, добре чи не добре. Тому зараз ми в такому класному місці, просто вау. Якщо ви тут досі не були, то обов'язково сюди треба приїхати. Знаходиться в Голосіївському районі, ботанічний сад. Подивіться, як гарно. Тут у дітей, точніше у студентів проходять лекції. Дивіться, вау, я просто про це б мріяла, щоб у мене з таким виглядом проходили лекції. Саме така осінь – це моя улюблена пора року, коли не так вже й холодно, але все ж таки вже прохолодно одягнути пальто, свою улюблену курточку і просто ходити ось так, насолоджуватись. Хоч
Привіт, кошенята! Е, щойно вже так, знаєте, підмонтовую відео і думаю, так, не сказала останні слова, не підсумувала цілий тиждень, а просто не хочеться отак раз і виключати свій влог. Хочеться, щоб було логічне якесь завершення. Не записала вам кінцівку з нашої прогулянки парком. Взагалі дуже неймовірно, та класна тиша, знаєте, і така погода якраз була більш-менш нормальна, що і тепло було, без дощу. Прогулялися такими місцями, про які я б навіть ніколи б не дізналася і туди б сама б не пішла, тому що, як на мене, це, знаєте, небезпечно там блукати самою, а якщо ви з там, своїм чоловіком, хлопцем, то тоді ок. Тому парк Голосіївський дуже великий, є на що подивитися. Дійсно, знаєте, так перезавантажитись, наповнитись. Ось ця тиша, ми потім вийшли з лісу, і просто ці автомобілі шух-шух, і я кажу, ні, я хочу знову туди назад. Тому що цього е, на протязі там тижня не вистачає ось такої тиші, трішки відволіктись. Тому вам рекомендую туди сходити обов'язково. Подивитися на коней, мені дуже сподобалось конюшня, я нічого не знімала, тому що, знаєте, не хотіла знімати інших людей без їх дозволу і коней, там, в принципі, заборонено це робити, але б я дуже сильно хотіла е, все ж таки піти хоча б на одне заняття з конем, спробувати поспілкуватися, хоча мені дуже страшно, але цікавий був би досвід. Е, от такий тиждень насичений, робочий, е, в русі, як мені подобається. Треба, мабуть, ще, звичайно,
Хотілося б, хотілося б ще більше працювати, і щоб ця погода ніяк не впливала на наш, на мій, <laughs> на ваш з нами організм, тому що дійсно погода, вона просто забирає багато у нас сил. Тому нам треба вітамінчик Д приймати, гарно їсти, спати і працювати, і бути в ресурсі, найголовніше. Тому дякую вам, мої любі друзі, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатися на мій інстаграм-канал, я там дуже багато зараз публікую різних цікавих, корисних відео, порад, також в Тіктоці, якщо ви обожнюєте Тікток, і в Ютубі, на всіх моїх платформах мені буде дуже приємно, я буду вам вдячна. Тому гарного вам тижня, гарного вам дня. Обіймаю, цілую, до зустрічі. Па-па!